Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про важливу істину у програмі «Біблія продовжує говорити». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! На основі Святого Писання ми продовжуємо розглядати запитання, яке цікавить багатьох: що було скасовано на Голгофському хресті? Розглядаючи це запитання, важливо усвідомити наступне. Смерть тварин скасовувала вирок, але не закон, відповідно до якого цей вирок був винесений. Припустимо, людина згрішила, вкравши що-небудь, але вона визнавала свій гріх, і замість неї помирала невинна тварина. Подумайте, чи помирав при цьому ще й закон про покарання за злодійство? Чи отримувала людина після жертвоприношення можливість йти і знову красти? Давайте застосуємо цей метод міркування до смерті Христа. Що скасовувала смерть Христа – вирок чи закон? Коли вмирав агнець, хіба при цьому помирав і закон? Розумієте, в чому суть? Хіба не очевидно, що закону неможливо померти? І ще, людина зі своєю жертвою приходила до святилища. Поки вона підходила, то була під законом, засуджена відповідно до нього. Після того, як жертвоприношення було здійснене і вона отримувала прощення, вона поверталася під благодаттю. Хіба ця благодать означала видачу ліцензії на крадіжки? Звичайно ж, ні. До закону, що був даний Мойсеєм, входили постанови про декілька річних субот. Про це написано в двадцять третьому розділі книги Левит. Оце свята Господні, святі збори, що скличте їх у їхнім означенім часі, у місяці першим чотирнадцятого дня місяця під вечір Пасха для Господа, а п'ятнадцятого дня того місяця свято опрісноків для Господа. Сім день будете їсти опрісноки, першого дня будуть святі збори для вас, жодного робочого заняття не будете робити.
Ось приклад однієї з річних субот. Вона відзначалася раз на рік в п'ятнадцятий день першого місяця. У такому випадку цей день міг припасти на будь-який день тижня, як це трапляється, скажімо, з восьмим березням. Перший день сьомого місяця теж щорічно оголошувався суботою. Про це ми читаємо в двадцять третьому і в двадцять четвертому віршах. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, сьомого місяця, першого дня місяця, буде вам повний спочинок, пам'ять сурмлення, святі збори. Зверніть увагу, що ця субота не щотижнева, вона відзначалася в перший день сьомого місяця, раз на рік. У віршах з двадцять шостого по двадцять восьмий ми читаємо, що і десятий день сьомого місяця завжди дотримувався як день спокою. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: а десятого дня самого місяця, день очищення, він, збори святі будуть для вас, і будете впокоряти душі ваші, і принесете огняну жертву для Господа, і жодного заняття не будете робити того самого дня, бо він день очищення, щоби очистити за вас перед лицем Господа Бога вашого. У віршах з тридцять третього по тридцять п'ятий ми можемо прочитати, що п'ятнадцятий день сьомого місяця теж був днем спокою. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів, кажучи, п'ятнадцятого дня того сьомого місяця свято кучок, сім день для Господа. Першого дня святі збори, жодного робочого заняття не будете робити. Таким чином, ми виявили чотири річні суботи. Перша – п'ятнадцятий день першого місяця, друга – перший день сьомого місяця, третя – десятий день сьомого місяця, четверта – п'ятнадцятий день сьомого місяця. Вони визначалися не за законом десяти заповідей. Окрім названих, були і інші річні дні спокою або суботи. Були ще й місяці, часи, роки і новомісяччя, які відзначалися особливим чином. Все це було частиною закону, який Господь доручив Мойсею передати народу. І цей закон не був законом десяти заповідей.
Пояснення значення всіх цих річних субот з описом їх відмінностей від субот щотижневих ми знаходимо в двадцять третьому розділі книги Левит. Оце свята Господні, що скликуватимете на них святі збори, щоби приносити огняну жертву для Господа, цілопалення, хлібну жертву, і заколену жертву, і жертви литі, і належне дневі в його дні, окрім Господніх субіт, і окрім дарів ваших, і окрім усіх ваших обітниць, і окрім усіх ваших дарувань, що дасте Господеві. Зверніть увагу на те, яким чином Святий Дух розділяє річні і щотижневі суботи. Річні суботи потрібно дотримуватися окрім Господніх субіт. У четвертій заповіді написано, що день сьомий Господу Богу твоєму. Ця субота є складовою частиною десяти заповідей. Інші ж суботи ні. Вони не є суботами Господніми, тому що Він в ці дні ніколи не спочивав. Він спочивав після усієї праці своєї в сьомий день, в кінці тижня творіння. Тому вона і Господня. У цьому, як ми бачимо, полягає істотна відмінність. Коли ми зустрічаємо в Новому Завіті згадку про суботні дні, які були тінню тіла Христового, і про те, що вони на хресті припинили своє існування, то повинні пам'ятати, що там мова йде не про щотижневі суботи. Зверніть увагу на другий розділ послання до Колосян. Там написано про скасування того, що було тінню. Знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. У законі десяти заповідей нічого не сказано ні про їжу, ні про пиття, ні про новомісяччя, ні про суботи або свята. Все це було в законі, що Господь передав народу через Мойсея. У наведеному тексті нічого не говориться про щотижневу суботу.
Апостол Павло абсолютно чітко говорить про суботи, які були тінню майбутнього, а зовсім не про щотижневі суботні дні, які є пам'яткою того, що сталося в минулому при творінні. У четвертій заповіді не говориться, що сьомий день є образ чогось такого, що ще тільки має прийти. У ній сказано: «Пам'ятай день суботній, щоби святити його, бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його». Існує величезна, як сам світ, різниця між образною тінню і пам'ятником. Тінь вказує на майбутнє, пам'ятник привертає нашу увагу до минулого. Відмінність не менша, ніж між днем і ніччю. І щоби показати, що він зовсім не мав на увазі щотижневу суботу, Святий Дух з усією виразністю каже: суботи, які є тінь майбутнього. Важливо не забувати, що тінь вказувала на Ісуса як на Спасителя від гріха, і дотримувалася ця тінь, при тому, що в думках був присутній образ Христос і Його жертовна смерть. Але щотижнева субота була створена для людини ще до того, як гріх увійшов у світ. Тіні, які вказували на Ісусову майбутню викупну смерть, зрозуміло, що не могли існувати перш проникнення в цей світ гріха. Господній же день спокою існував ще до того, як людині для спасіння від покарання за гріх потрібно було викуплення. Оскільки щотижнева субота була встановлена перш гріхопадіння, подібно до того, як до цієї події було встановлений шлюб, субота не могла бути тінню смерті Христа як Спасителя від гріха, а тому його смерть не поклала кінець суботі, так само, як і шлюбним стосункам. Обидва ці встановлення існують з часів безгрішного Едемського саду. Навіть сама лексика Павла в його посланні до Колосян підтверджує, що він мав на увазі тіньові церемонії, які вказували на хрест і на ньому припинили своє існування. З увагою поставтеся до наступних його слів. Знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, він із середини взяв його та й прибив його на хресті.
З усією очевидністю Павло говорить про те, що саме рукописні постанови були прибиті до хреста. Ці постанови були проти тієї віри, яку мали християни. По суті, він заявляє, що дотримання цих постанов буде проти вас. Подумайте, невже відмова від ідолопоклонства, богохульства, порушення суботи, неповаги батьків, вбивств, крадіжок, перелюбу і обману, а також заздрості суперечить християнській вірі, життю і принципам? Наскільки необґрунтовано вважати, що Павло відстоював подібну думку? Він говорив про інший закон, в який входили постанови про жертвоприношення, про дотримання свят, новомісяча та річних субот. Чому дотримання згаданих церемоній після смерті Христа суперечить християнській вірі і вченню? Відповідь проста. Давайте розглянемо пасхальну суботу, яка відзначалася щорічно в перший місяць. Заколення пасхального ягняти було образом смерті Агнця Божого. Заколення Агнця після його смерті – це все одно, що на мові вчинків сповідувати, що Ісус не помер. Заколення було б зреченням від його смерті і його викупної крові. Безсумнівно, дотримання даного обряду суперечило б християнському вченню. Апостол Павло повідомляє: «Бо наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений». Всі інші постанови закону щодо образного служіння теж вказували на хресну смерть Христа. Всі ці свята були прибиті на хресті, оскільки, як каже апостол Павло, були тінню майбутнього добра, а тіло у хресті. Тобто тіло, відчутна матерія, що дає тінь, було Христовим тілом. Церемонію тіні можна бачити на всьому протязі від Едему до часу Мойсея, потім під час виходу з Єгипту і мандрівки по пустелі, протягом сотень років після поселення в Ханаані і нарешті на Голгофі. І тут їх існування закінчується. Таким чином, подальше виконання церемоній після смерті Ісуса Христа буде проти нас і абсолютно не відповідає істинній вірі.
Дотримання їх буде означати неприйняття смерті Христа. Але не так воно є з іншим законом. Після Христа, як і раніше, необхідно віддалятися від ідолопоклонства, богохульства, осквернення щотижневої суботи, вбивств, перелюбу і злодійства. По суті, порушення саме цих принципів спричинило смерть Христа. Коли б ці принципи можна було змінити або скасувати для того, щоб пристосуватися до потреб тілесного розуму, Христу не потрібно було б вмирати. Ми можемо, знову вникнувши в десять заповідей, переконатися, що напередодні того дня, коли помер Христос, поклоніння іншим богам, осквернення імені Божого і Його суботи, як і раніше, вважалося гріхом. Очевидно, що і в той день, коли Христос помер, гріхом також було порушення заповідей, що забороняють неповагу до батьків, вбивство, перелюб, крадіжки, брехню та заздрість. Тепер, поклавши руку на серце, скажіть, чи було це гріхом порушувати ті ж заповіді на наступний день після смерті Ісуса? Як і в попередній день, крадіжки, брехня і вбивства вважалися гріхом. Давайте аналогічним чином подивимося на постанови іншого закону і подивимося, що вийде. У день, що передував смерті Христа, святкування Пасхи і Великодньої суботи, як і раніше, було обов'язковим. Якщо людина грішила, вона повинна була принести непорочне ягня в жертву за гріх. Немовлят потрібно було обрізувати. Чи збереглися ці заповіді на наступний день після смерті Христа? Чи можна було докоряти учнів Ісуса за гріх, якби вони на наступний день після смерті Христа зневажали цими постановами? З повною упевненістю можна сказати, що ні. З цього ми бачимо, що термін життя, відпущений цим заповідям, був зовсім інший, ніж тим, які входять в декалог. Інша дуже важлива відмінність між десятьма заповідями і всіма іншими полягає в тому, що закон Божий знаходився всередині ковчега, а решту поруч з ним. У повторенні закону про декалог ми читаємо наступне. І обернувся я та й зійшов із гори, і поклав ті таблиці, що зробив, до ковчегу, і були вони там, як наказав був Господь. А про те, куди був поміщений інший закон, ми можемо прочитати в тридцять першому розділі цієї ж книги.
Візьміть книгу цього закону і покладіть її з боку ковчега заповіту Господа, Бога вашого, і вона буде там на тебе за свідка. Отже, один закон в ковчезі, а інший збоку. Є важлива причина, по якій десять заповідей повинні були бути розміщені всередині ковчега, і вона гідна усвідомлення. Ковчег був найсвятішим предметом храму. Він перебував у святому святих, а над ним знаходились херувими слави, що затінювали престола благодаті. Саме з престолу благодаті сходила милість і благодать на грішника, що каявся. Про ангелів, що затінювали ковчег, написано наступне. І будуть ті херувими простягати крила догори і затінювати своїми крильми над віком, а їхні обличчя одне до одного, до віка будуть обличчя тих херувимів. Цим ангелам необхідно було дивитися на ковчег, тим самим проявляти ту повагу, яку небеса проявляють до закону Божого. Далі Бог проголошує: І я буду тобі відкриватися там, і буду говорити з тобою з надвіка спосеред обох херувимів, що над ковчегом свідоцтва, про все, що розповім тобі для синів Ізраїлевих. Над ковчегом перебував престол предвічного Бога, а всередині був закон любові, що представляє принципи Божого правління. Бог особливим чином перебував між херувимами в земному святилищі. Там у милості був престол, або джерело, звідки за порушення закону любові, що знаходився всередині ковчега, дарувалося прощення. Все це було образом істинного небесного святилища. А сьогодні Христос увійшов не в рукотворну святиню, що була на взір правдивої, але в саме небо, щоби з'явитися тепер перед Божим лицем за нас. Там Христос, як наш первосвященник, заступається за грішників. Але що таке гріх? Відповідь на це запитання ми знаходимо в першому соборному посланні апостола Івана. Гріх є беззаконня. Про який закон іде мова? Відповідь ми знаходимо в книзі Об'явлення в одинадцятому розділі. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його в храмі з'явився.
Саме там ми знаходимо справжній ковчег, саме там справжній священник, саме туди потрапляє справжня молитва, і саме там знаходиться ковчег заповіту, ті десять заповідей, за взірцем яких були написані на кам'яних таблицях заповіді на землі. Якщо закон, який перебував в ковчезі, на хресті був скасований, то виходить, що зараз Христос заступається за порушників вже скасованого закону. У Старому Завіті заповіді Господні зберігалися в ковчезі, у святому святих, де перебувала слава Господня. Цей ковчег називали ковчегом завіту. Через багато років після Христа апостолу Івану було надано можливість побачити вишній храм, після чого апостол записав, що в храмі Божому він бачив ковчег заповіту. Він, як і раніше, знаходиться там. Мабуть, цікаво було б дізнатися, яким чином за часів апостолів виникла дискусія про те, що було і що не було скасовано на хресті. Після того, як апостоли, організувавши церкву в одній місцевості, переходили працювати в іншу, в середовище новонавернених християн проникали люди, які починали навчати, що треба здійснювати обряд обрізання і дотримуватися новомісяча і свята. Про це ми можемо прочитати в п'ятнадцятому розділі книги «Діяння». А дехто, що з юдеїв прийшли, навчали братів, якщо ви не обріжетеся за звичаєм Мойсеєвим, то спастися не можете. Ця їхня вимога знову згадується в п'ятому вірші. Але дехто, що увірували з фарисейської партії, устали і сказали, що потрібно поганів обрізувати і наказати, щоби закона Мойсеєвого берегли. Тут мова йде зовсім не про закон десяти заповідей, бо в ньому нічого не говориться про обрізання. Апостол Павло не змішує два закони, про що ми можемо прочитати в першому посланні до Коринтян в сьомому розділі. Обрізання – ніщо, ніщо не обрізання, а важливе дотримання Божих заповідей. У Галатійській церкві також виникла суперечка з питання про обрізання. Апостол Павло написав: «А щодо прибулих фальшивих братів, що прийшли підглядати нашу вільність, яку маємо в Христі Ісусі, щоби нас поневолити».
Що ж це за поневолення? Чи полягало воно в тому, що Євангеліє, яке проповідував Павло, давало їм свободу у Христі поклонятися ідолам, зневажати ім'я Господнє або оскверняти суботу, здійснювати вбивства, неправдиво свідчити, красти, чинити перелюб? Хіба це мав на увазі Павло? В чому ж насправді полягало поневолення, про яке писав апостол Павло? Зверніть увагу на те, що він пише в п'ятому розділі. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтеся, то нема вам тоді жадної користі від Христа. Чи говориться в законі десяти заповідей хоч що-небудь про обрізання? Цілком очевидно, що Павло говорив не про десять заповідей. У четвертому розділі ми знаходимо подальший розвиток цієї думки. А тепер, як пізнали ви Бога, чи краще, як Бог вас пізнав, як вертаєтеся знову до слабих та вбогих стихій, яким хочете знову як давніше служити? Ви вважаєте пильно на дні та на місяці, і на пори та роки. Чи говориться в десятьох заповідях хоч що-небудь про дні, місяці, пори та роки? Жодного слова. Про все це йдеться в тому законі, який дав народу Мойсей. Певні розбіжності в церквах відбулися через те, що фальшиві вчителі намагалися переконати християн повернутися назад до дотримання заповідей, що складалися з постанов, яким на хресті прийшов кінець. Багато з цих постанов вказували на майбутню смерть Христа, а тому дотримуватися їх після Христа було рівносильно відмові визнавати сам факт Його смерті. Ось кілька віршів з послань до євреїв, в яких мова йде зовсім не про десять заповідей, як про це часто помилково вважають. Коли бо священство зміняється, то з потреби буває переміна й закону. Бо той, що про нього говориться, це належав до іншого племені, з якого ніхто не ставав був до жертівника. Бо ж відомо, що Господь наш походить від Юди, а про це плем'я, про священство його нічого Мойсей не сказав.
Павло говорить не про закон десяти заповідей, але про закон священства. Відповідно до цього закону, ніхто, крім Левита, священником бути не міг. Але після смерті Ісуса священство змінилося. Воно від землі перейшло в небесні палати і від Левіїного коліна до Юдиного. Тому закон, який визначав порядок священства, повинен був бути зміненим, щоби Христос, який народився від коліна Юди, міг стати священником. Закон десяти заповідей залишився незмінним. Шановні наші глядачі, заохочую вас до ретельного дослідження Святого Писання, щоби особисто бути переконаним у важливих питаннях віри. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш нам свою святу правду на сторінках Твого святого Слова. Допоможи нам, Господи, ретельно, уважно вивчати Твоє святе Слово і розуміти те, що нам необхідно сьогодні ради нашого спасіння. Благослови нас у цьому, наших глядачів, і допоможи, Господи, зрозуміти цю важливу істину і прославити Тебе у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, лише ретельне дослідження Слова Божого під керівництвом Святого Духа допоможе вам у розумінні важливих істин. Нагадую про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків «Нове життя». Завдяки їм ви зможете зробити правильний вибір у своєму житті. Вам про своє бажання лише потрібно повідомити нас. Наші контакти дивіться на екрані. Бажаю вам всього найкращого у вашому житті. Нехай Господь благословить вас. До побачення, до наступної зустрічі.